Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо огляд партії українки Анни Музичук, які вона грає на турнірі в норвезькому Ставангері. Сьогодні на черзі поєдинок шостого туру, в якому Анні Музичук протистояла потужна китайська шахістка Лей Тінцзе. Нагадаю, що класична партія між цими шахістками в першому колі закінчилася в нічию, а тайбрейк, на жаль, Анна Музичук, граючи білими, програла. Цього разу класичний поєдинок також закінчився в нічию, причому це була досить цікава партія, в якій Анна Музичук, пожертвувавши пішака, мала навіть певну перевагу в мітельшпільній позиції з різнокольорними слонами, але, як і в першому колі, цей поєдинок закінчився в нічию, і шахістки перейшли до Армагеддону. І ось чергове випробування для Анни Музичук. Нагадаємо, що попередні Армагеддони складалися невдало для української шахістки, а як буде цього разу? Отже, Лей Тінцзе має десять хвилин, Анна Музичук сім, нічия на користь українки. Це чотири зіграла китайська шахістка, це п'ять, кінь еф три, кінь еф шість, кінь це три і кінь це шість. Це англійський початок. Де чотири, розмін на цьому полі, е шість, же три і ферзь бе шість, нападаючи на коня. Він відходить на бе п'ять, кінь е п'ять, нападаючи на це чотири, і білі грають слон же два. Бити на це чотири, звісно, можна, але білі грають бе три. І якщо чорні намагатимуться зберегти матеріал, відходячи конем назад, то після рокіровки слон е сім, слон е три, ферзь де вісім, білі грають кінь де шість і отримують більш ніж достатню компенсацію за відданого пішака. Тому в цьому положенні чорним слід відмовитись від збереження матеріальної переваги і зіграти а шість. Після розміну коней білі відіграють пішака, шах, слон де два, слон це п'ять, два нулі, і у білих лише невелика перевага. Все це було в партії відомих шахісток Олександри Костенюк та Жансаї Абдумалік в Баку у дві тисячі шістнадцятому році. Але наша партія пішла іншим шляхом. Анна Музичук не бере на це чотири відразу, грає а шість і після ферзь а чотири пішак А зв'язаний. Тому чорні грають тура бе вісім, поновлюючи загрозу, кінь відходить, взяття на а три і лише тепер б'є на це чотири Музичук, нападаючи на ферзя. Лей Тінцзе відходить на бе три і партія переходить до багатофігурного ендшпілю, в якому цікаві події продовжились. Кінь е п'ять, зв'язка слон еф чотири, відчувається слабкість чорних полів в таборі Анни Музичук, але вона намагається компенсувати це ходом де шість, після довгої рокіровки захищає пішака королем і несподівано тура де шість. Якщо взяти туру, то білі дають шах, забирають коня, залишаються без якості, але отримують дуже серйозну компенсацію. Чорні повинні відійти, шах, король е вісім, кінь а чотири, загроза, кінь бе шість, тому кінь де сім, бе чотири, і у чорних дуже великі проблеми з розвитком ферзового флангу.
Рокіровку теж поки що не вдається зробити, коротше кажучи, проблеми тут були б лише у Анни Музичук. Але удар на де шість не став несподіванкою для української шахістки, і вона швидко відійшла конем на же шість, атакуючи слона. Якщо лей тінцзе відходить турою, то після розміну на еф чотири слон де сім у чорних досить прийнятна позиція. У них немає жодної пішакової слабкості, а от пішакова структура суперниці серйозно скомпрометована. Тому суперниця Анни грає інакше. Вона обирає найсильніший хід тура де вісім і відбувається розмін тур. Слон де сім, напад на слона, той відходить, і тут Анні Музичук слід було зіграти тура це вісім, не даючи суперниці забрати на бе сім з причини тура це сім, і один з білих слонів гине. Тому тут лей тінцзе могла б зіграти, наприклад, е чотири, але після переходу слона на це шість у чорних немає жодних проблем. Але Анна Музичук вирішила слон це шість зіграти відразу, і перед лей тінцзе постало цікаве питання. Ми пам'ятаємо, що білим в Армагеддоні треба лише вигравати. Але якщо забрати на це шість, то кількість фігур зменшується. У білих вже не буде переваги двох слонів. І чи вдасться там білим виграти – серйозне питання. Саме так розмірковувала лей тінцзе, але комп'ютер чітко каже, що після взяття на це шість, слон це п'ять, король е вісім, білі можуть зіграти король це два, туру поставити на а один, і слабкості на ферзовому фланзі чорних є дуже суттєвими. Але лей тінцзе не хотіла віддавати перевагу двох слонів, тому помилилася у відповідь, зігравши еф три. Далі білі планують зіграти е чотири, обмежуючи дві легкі фігури чорних, і поступово реалізувати перевагу двох слонів приблизно таким же методом, яким скористалася сама Анна Музичук в попередній класичній партії проти Пії Крамлінг. Але тут Анна Музичук грає просто чудово. Вона не чекає ходу е два е чотири і ставить коня на де п'ять, намагаючись або активізувати його по максимуму, або розміняти його. Білі дають шах, король повертається на е вісім, аш чотири, тура це вісім. Протистояння по вертикалі С є досить неприємним, але можна було і треба було зіграти кінь е чотири. Після відходу тури шах, король де сім, король де два, відходячи від чорної тури, і ця позиція з певною перевагою білих. Але слон де чотири зіграла лей тінцзе, нападаючи на пішака і викликаючи природну реакцію з боку українки еф шість. Король відходить на бе один, кінь же е сім, слон аш три, слон де сім, е чотири і взяття на це три. Виправити пішаки взяттям бе це білі не можуть, оскільки чорні грають е п'ять, і після розміну слонів треба відходити чорнопольним слоном, тура б'є це три, і у чорних навіть вже виграна позиція. Тому китайська шахістка вимушена забрати на це три слоном, чорні грають е п'ять, знову пропонуючи розмін білопольних слонів, і знову лей тінцзе відмовляється, граючи слон же два.
Слон е шість грають чорні, і тут білим треба було відразу зіграти бе чотири. Але еф чотири грає лей тінцзе, нападаючи на е п'ять, і чорні цілком могли просто розмінятися на еф чотири і забрати пішака. Звісно, у білих є свої козирі, це, як і раніше, два слони, пара рухливих пішаків по центру, але об'єктивно компенсації за відданого пішака білі не мають. Але Анна Музичук не женеться за матеріальними завоюваннями і намагається стабілізувати своє положення в центрі. Вона грає кінь це шість. Після бе чотири слон бе три забирає на е п'ять лей тінцзе, але українка б'є конем. Тут стало зрозуміло, що завдяки такому чудовому централізованому коню чорні досягли як мінімум рівності. Білим дуже важко знайти якісь активні плани гри. Лей тінцзе ставить слона на еф один, переводячи його на е два, але українка грає слон це чотири, вже втретє в цій партії пропонуючи розмін білопольних слонів. І тут лей тінцзе вже не може відмовитись. Якщо відійти слоном, то буде слон де три, подвійний удар. Якщо побити на е п'ять, то взяття на е два, і це просто різноколірні слони з більш активною турою чорних. Тому китайська шахістка змушена сама забрати на це чотири, грає далі король це два, але король е сім. Що робити білим? Перехопити вертикаль D ходом тура де один не вдається, там вилка кінь е три, тому тура е один грає лей тінцзе, але українка підсилює короля, після же чотири грає аш шість, же п'ять грають білі. Звісно, лей тінцзе, як і раніше, прагне лише до виграшу, а Анна Музичук грає дуже стабільно та ефективно. Забирає на же п'ять, тура же один, же чотири. Якщо забрати на же сім, то тура же вісім, після слон де чотири позиція залишається рівною. Тому король бе три грає китайська шахістка, українка дає шах, і партія переходить до турового ендшпілю, в якому рівність зберігається. Забирає на же чотири лей тінцзе, тура де сім, захищаючи на же сім, тура же п'ять, король еф шість, шах, король е шість, бе п'ять грає китайська шахістка, і після же шість, тура це п'ять, дошку залишає ще одна пара пішаків. Нічия дуже близько, але боротьба продовжується. Король еф шість, тура бе шість, шах. І тут українка цілком могла стати королем в центр. Після взяття забрати на е чотири, ну це вже точно нічия. Але Анна Музичук відійшла королем на еф сім, і тепер її король став відрізаним по шостій горизонталі. Втім, чорні мають активний план, просування пішака же п'ять, однак після е п'ять, звісно, же п'ять вже не зіграєш, треба спочатку піти тура е сім і далі на тура бе п'ять, же п'ять. Білий король мчить на королівський фланг, намагаючись затримати пішака чорних, але й чорний король не відстає. Король е чотири, король же п'ять, тура де п'ять, же три. Якщо зіграти король еф три, то чорні підуть король еф п'ять і неминуче заберуть пішака е п'ять, після чого нічия стає очевидною. Тому тура де вісім грає китайська шахістка, заходячи в тил чорному королю.
Той йде на же чотири, шах, король аш три, король еф п'ять, тура еф сім, король е шість. Кожен з королів підтримує свого прохідного пішака. Шах дає лей тінцзе, король же чотири, король де шість, взяття на бе два і е шість. Отже, у Анни Музичук вже навіть зайвий пішак. Але треба будь-що зупинити пішака суперниці. Дає шах українка, ще один шах, король де п'ять, же два грає Музичук, шах, король еф три і король де шість. Король еф два, тура еф вісім, король е один, загроза же один ферзь змушує повернутися білу туру, король еф один, і тут сталося щось незрозуміле. Звісно, білим треба грати тура еф вісім, після тура еф два міняємось на еф два, партія переходить до ферзового ендшпілю, в якому наближеність білого короля до прохідного пішака чорних вирішує долю партії на користь нічиєї. Але чомусь лей тінцзе зіграла е сім, дуже поспішає китайська шахістка, а українка відповідає помилкою на помилку. Треба зіграти просто же один ферзь. Після взяття забираємо король де сім, далі бе п'ять, чорні віддають туру за пішака і виграють завдяки своєму пішакові Б. Але вже Анна Музичук квапиться, забирає на е сім відразу, король б'є е сім, же один ферзь, і що дивно, на різних сайтах трансляції партій стоїть результат нуль один, тобто чорні виграли. Не знаю, чи прострочила час тут лей тінцзе, чи просто здалася, але ця позиція нічийна. Білі забирають на же один, грають король де шість, ну і далі на бе п'ять, король це п'ять, пішак гине, на дошці залишаються два королі. Але для Анни Музичук це не мало жодного значення. Виграли тут чорні або партія закінчилася в нічию, все одно українка перемогла в Армагеддоні. Отже, ця партія принесла Анні Музичук і реванш за поразку в Армагеддоні в першому колі, і півтора очки, які наблизили її впритул до лідерки змагання Рамешбабу Вайшалі з Індії, яка, до речі, свій Армагеддон чемпіонці світу Цзюй Веньцзюнь в шостому турі програла. Отже, боротьба за перше місце загострюється. Як і раніше, попереду Рамешбабу Вайшалі наша Анна Музичук та чемпіонка світу китаянка Цзюй Веньцзюнь. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!